Я ставлю на голосування пропозицію Комітету з питань Регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України щодо позбавлення народного депутата України Безуглої Мар'яни Володимирівни права брати участь в одному пленарному засіданні Верховної Ради України. За – 141 Рішення не прийнято.
На триваючому пленарному засіданні Верховної Ради України 31 липня 2025 року народний депутат України Безугла умисно, неодноразово та цілеспрямовано перешкоджала виступам народних депутатів України, зокрема народному депутату України Рущишину Ярославу. Також під час обговорення законопроекту народний депутат України Безугла умисно створювала перешкоди для виступів колег, перекривала мікрофон, демонструвала плакати та провокувала конфліктні ситуації в сесійній залі. На засіданнях комітету 18 та 19 серпня цього року народні депутати України, присутні на засіданні комітету, акцентували увагу на неприпустимості такої поведінки, яка має системний характер та суперечить вимогам Регламенту Верховної Ради України.
Вчора під час розгляду на комітеті мене не було. Зараз заступником було зазначено, що в моїй присутності. Це раз. Зазначається питання про Рущишина, за якого я вибачаюсь. А голосуємо ми про те, що робить постійно опозиція, постійно транслює засідання Верховної Ради, зриває засідання, ходить з табличками. А коли я проводила трансляцію в день, коли було офіційно дозволено трансляцію, то, бачите, це не можна. То скільки вони будуть нами крутити, як хочуть, колеги?